Драйв, швидкість та відмінна дорога – такими запам'ятається четвертий етап чемпіонату України по гірським перегонам, що проходив на Буковелі. Курорт зустрічає автогонщиків вже третій рік поспіль. Головним чинником для проведення змагань стала нова дорога.
Та навіщо курорт ралі, щоб продемонструвати, що у нас є чудова нам побудована дорога. Тому і, звичайно, що фахівці і поціновувачі ралі вибрали сам Буковель вже другий рік поспіль.
На всеукраїнських змаганнях з гірських перегонів фахівців та поціновувачів гарного дорожнього покриття зібралося 29 учасників з різних областей.
Соревнования вообще очень здорово, потому что они в формате одного дня проходят все. Есть и тренировки, и зачетные проезды.
Найбільший козир таких змагань – адреналін та абсолютна безпека. Без спеціального захисного костюму та шолому на трасу не випускають. Усі автівки спеціально обладнані.
Вона тільки нагадує собою дорожній автомобіль. Решта все або це спецвиготовлені запчастини, або щось саморобне.
За відмінну організацію змагань та підтримку автомобільного спорту Буковель отримав нагороду.
Ми вдячні нашим і співорганізаторам, і нашому генеральному партнеру туристичному комплексу «Буковель» за надзвичайну таку можливість їздити по їхніх дорогах, бути тут.
Незабаром Буковель прийматиме міжнародних автогонщиків. Переговори про організацію світових змагань вже ведуться.